Всім привіт! Зараз іду на склад, треба підготувати написи на відправку. Ну і нарешті хочу почати прибирати. Трошки є часу, думаю, виділити десь три дні на прибирання. Всім гарного перегляду і не забувайте підписатись на канал і поставити лайк цьому відео, а також натиснути на колокольчик, щоб до вас приходили повідомлення про те, що на каналі вийшло нове відео. У мене тут підсихають написи, зараз їх буду фарбувати другий раз. Це один був шар, зараз нанесу другий. Такі написи об'ємні у мене сьогодні. Зараз готую відправляти. Це полістирол на пінопласті. Зараз ще зберу один напис. Це у мене напис на хрестини. Пінопласт у срібному глітері. Самий популярний напис. І такі крильці. Зараз це складаю і буду відправляти. У мене сьогодні пазл такий. Літери із чорного полістиролу. Бачите, тут полістирол в захисній плівочці. Покажу вам, як буде виглядати потім без неї. І от цікаво, хтось здогадається, що це я буду таке робити. Це все мені треба буде зібрати, зробити об'ємний напис. Зараз приблизно покажу вам. Ось так. Пінопласт. Так буде наклеюватись. І буде такий об'ємний напис. А потім ще зніметься плівочка, тут буде глянцеві такі літери класні. А, ну, роботи на пару годин, напевно. Якраз займуся зараз. Зараз буду робити вивіску. Мені треба пофарбувати торці всі в чорний колір.
Повикладала всі трубки, зараз хочу їх заміряти. Ой, підписати. Я вже трошки зробила з кожного краю, щоб бачити. Тому що коли вони лежать всі підряд, взагалі не розбереш, яка довжина, яка потрібна і скільки їх є в наявності. Тож зараз їх поскладаю по розмірах. Хоча б якийсь час вони в мене так полежать. Ну і взагалі буду бачити, який розмір, коли хочеш взяти. Не треба доставати всі. Ну, що постійно достаєш одну, вона маленька, та довша, та коротша. Не можеш нічого знайти. Я думаю, що так буде простіше мені. Покажу вам, яка у мене краса. Дивіться, такі метелики. Просто бомба. А це фанера, вона не фарбована. Можна зробити будь-який колір, але вони і так класні. А якщо пофарбувати, то взагалі. Я думаю, будь-яку фотозону вони прикрасять. Буде дуже круто. Щойно знімала сторіс. Я вам у відео покажу, подивіться, які гіганти. Метелик тут метр тридцять висотою. Цей більший, а цей менший дев'яносто сантиметрів. Але дуже круті. Вони зараз із нефарбованої фанери. Ось такий височенний. Це максимальний розмір, який ми можемо зробити метеликів. Але ж він не маленький, метр тридцять досить такий величенький. Круто дуже. Фотозона у когось буде просто бомба. Я колись робила з метеликами, але у мене там були дев'яносто сантиметрів. Ну, от як цей. дев'яносто, там п'ятдесят сантиметрів. А цей такий гігантіще.
Зараз будемо різати підложку на пір'я. Ось так виглядає такий апаратик. Тут ножі так розрізають. Це мій тато придумав. Зараз вже дванадцята ночі. Мені треба доробити друге крило. Завтра фотозона. Одне я вже зробила майже. Трошечки ще доробити тут треба. От, і зараз буду робити ще це. Ти мурчуха. Давай, допомагай. Будеш мені допомагати? Мурчик. М? Мурчика взяли з притулку. І він такий трошки боязливий котик. Вже звик. Але дуже любить, щоб його гладили і мурчить. Да? Мурч. Мурчух. Скажи, йди вже лягай спати, вже гладити мене треба. А щас Мурчуха дороблю і буду тебе гладити. Та глажу, глажу, глажу. І він ще любить, коли його гладиш, він ховає мордочку чомусь. Отут тут любить, щоб гладили. Доробила крила вже нарешті. У мене сьогодні дві пари. Такі більші і трошки менші.
Ці крила, напевно, метр десять. Зараз переміряю. Думаю, що одно крило має бути десь метр десять, а ці десь вісімдесят сантиметрів. І такі крила ви можете бачити на моїх фотозонах. Зберігати їх краще у пакетиках або чимось накривати. Можна отак складати один на одного. Зараз покажу. Ось так. І просто класти в пакетик. Якщо десь буде приминатись, ну так от, да, буває, там якось лежить. Нічого страшного, все потім можна розрівняти руками. Можна трошки прогріти звичайним феном, якщо це необхідно. Зазвичай руками все розрівнюється. І коли я їх монтую на фотозону, я також пірінки отак от розпушую, щоб вони були пухнасті, тому що вони коли лежать, вони так притискаються, не такі пухнасті стають. А так от порозправляти, виходять гарно. Зараз їх спакую і буду відправляти. Запакувала так крила, зараз їду відправляти крильці, написи і банер.